Вітаю, друзі, колеги. Слава Україні! Погода в нас погіршується. Е, Нема можливості молотити сою, хоча вона вже готова. Вчора переїхав на Віолетту, вологість навіть одинадцять і три. Ну, покрапів дощик і все. Не вдалося навіть домолотити е, причепа. Ну, а сьогодні вон все затягнене хмарами, і дивишся той прогноз, е, то на тиждень щось нічого доброго і не передають. Сьогодні зранку ще намилився поїхати щось зробити по сої. Е, не став брати генерала, а підчепив е, смарагда. Все-таки, коли ти маєш різні агрегати, ти маєш можливість вибирати, що тобі підходить під ту чи іншу погоду, чи під ті чи інші вимоги. Смарагд піде по-любому, навіть по більш вогкому він не буде забиватися, менші ризики, скажімо так. До того ж, то мій ріпачок, менші ризики з одного боку, що він не буде забиватися, а з другого боку є така річ. Їду робити три гектари, де я планував сіяти сидерати. А от чи я буду сіяти, чи не буду, це вже питання. Тому, е, якщо не буду сіяти, то поле вже залишиться на зиму. Відповідно, смарагд зробить глибший і так і буде. А якщо сіяти, то дасться чути, як то кажуть, щось, щось придумаємо. Поміж то, поміж те збирання е, пройшла посівна. Оце вже е, їду попри свою пшеницю, появляються сходи. Ну, буде більш чіткіше видно рядочки, обов'язково зніму відео. Мені найбільше е, цікавить, чи нема просівів, чи я е, добре виставив маркер, бо якщо будуть просіви, то нас мама позабиває. Ну, але я так кажу, якщо люди сіють на тридцять п'ять, а то й на сімдесят, то якщо просів буде на сімдесят сантиметрів, то ще не, не страшно. Ну, побачимо. Самому дуже цікаво, бо тому що перша практика посіву така. Є свої нюанси. Одну ділянку я посіяв по генералі по лущовці, потім подумав, що це буде заглибоко. І оця ділянка посіяна по... Але бачу, сходи є, ну може вони не такі рівномірні. Е, Потім я подумав, що то буде заглибоко, і почав все катати. Ну, також буде якесь порівняння.
Ділянки поряд, однаковий був обробіток, лише те додаткове каткування перед посівом, чи воно дало свій результат. Ну, всі, всі збирають сою і що? Всі, погоди нема. Так, так, така вона у нас погода, і вже починаєш думати на другий рік, чи варто багато тої сої насівати. Ні ціни, ні врожаю, ні погоди. Ну, але разом з тим, раз на раз не приходиться. Так, посіяна пшениця. Посіяна пшениця. А то вже отакі сидерати також мої. Також нема часу відео відзняти, що там робиться на всіх ділянках. Пшеницю посіяв в основному по ріпаку і е, один гектар посіяв по сої. Але я таки вибирав більш потужні ділянки поля, які можуть собі дати раду. Побачимо, що там буде. А також засіяно е, озимий ячмінь ось на цій ділянці, де я показував, як я молотив. Засіяний озимий ячмінь. Тут парадіз три гектари і ще дві ділянки я засіяв фаро. Тобто маємо пшениця посіяна е, реформ, ер джі ті реформ і е, Патра з Петросом. Вони в мене якби е, ну, я їх змішав, скажімо так. Ріпаки порегульовані і забрана падалиця. Далі побачимо, як вони будуть розвиватися. Ну, холодає раз і буде дощити. Ще трохи є що збирати. І також, якщо поміж дощ вдасться робити е, ґрунтообробку, е, те, що на зиму, вже на зяб, або йде ще зяблева оранка, може вже сидерати час приорувати. Е, ті ділянки після сої, е, які йдуть під весняний посів, всі будуть зароблятися однозначно смарагдом. Робота для генерала ще буде. Я ще щось знайду, що зробити. Така холодина, що навіть вікно потіє. Пара з песка йде. Так що, що доброго, що нам той тиждень не обіцяє. Ну, попробуємо, що у нас робиться, і там ще деякі свої висновки по роботі смарагда. Ну що ж, робота йде. Земля ще не є намокла, там зверху трошки покрапіло. Взяв під кутом, як завжди. Рішення правильне, що вибрав саме смарагда.
Бо тому що дощик таки накрапає і він, певно, буде посилюватися. Е, ну і так, швидше за все, що можливо і посіву не буде сидератів. Або я вже не встигну. Отак воно заробляється. Е, можливо, так і залишиться на зиму. Значить, тут поле. Сидерати були висіяні минулого року, була весняна оранка. Жито було приоране, яке було, таке було. Я показував, коли тут орав. Е, Затія з весняною оранкою не завжди є добра. Так як цього року е, поле мокре фактично від тих дощів, комбайн е, трошки присідає, горне, не годен так е- жаткою підібрати, багато нижніх стручків залишається, бо нагортає жатка, як не тут, то там. А коли би було більше сухіша земля, ну то звичайно, що було би може і краще. По врожайності я тут не побачив е, якихось суттєвих плюсів поки що. Е, на, на даний час того, що я зібрав, то два і три тони е, є. Ну і зачав, почав молотити віолету. Здавалося, що трошки краще вона там сипить, то побачимо. Але ну, чи це залежить від сорту, чи то залежить від поля і так далі. Тут не, мож, не можна говорити. Це не на одному полі, ні в одних умовах. Щоб там, наприклад, два сорти щось досліджувати. Як є, так є. Значить, головна проблема з того, що я, з чим я зіштовхнувся вже не одно, один рік. При посіві озимини по сої, по, при обробітку чи смарагдом, чи тим же генералом я показував, важко заробити оті рештки, тому що подрібнення е, решток е, ну, самої січки ніяке. Хоча ножі нові, все нове, а не виходить. І тут же стебло тонке було, бо тому що була велика густота посіву. Стебло було тонке, воно мало би подрібнюватися. Все, все одно воно не то. І врожайність до того ж невелика. Ну було б там три з половиною тони, звичайно, там було б більше маси е, самої соломи і січки. Висновок один, що такі комбайни Мало ножів, напевно, на січкарні, в мене їх сорок штук. Або мала швидкість обертання самого ротора січкарні. Ну, не то. От коли ти вже робиш один слід е, на зиму, воно перемерзне, пере, то весною вже все, все чудово. А так по-свіжому і сівалка трохи місцями нагортала. Власне, не самі сошники, а оті лапи, за які розпушують. От там начіпає, начіпає, начіпає. Вже так цікаво, що оту стрілочку стебло розколює на двоє і так начіпує, як, як на шомпол. І ти мусиш вставати і вигортати, бо, бо тому що воно між, між тим же потім землю не, не пропускає. Ну то так, якби хотів, то би так не, не запхав. Як так від... Цікаво. Тому от такі результати, що хоч бери під посів ори, хоч мілко приорати, то тоді легше з тим боротися. Ну, але, я ж кажу, це не проблема сівалки, це не проблема дискатора чи, чи стерньового культиватора, що він не може. Це проблема, в першу чергу, комбайна. Це є подрібнення і розподілення по полі. Якщо воно чітко все робить, то тоді, звичайно, легше заробити. Коли є отака десь е, січкарня буває так, що випльовує, або десь зупинишся, купка, це все. Це вже нічого з нею не зробиш. Ну, якось так, то є, то є раз. Смарагд свої стики, єдиний агрегат, який мені, ну, сподобався. Е, надіюся, що мені припаде до душі, і я все-таки надіюся, що це відбудеться. Це лущильник, який в мене є на тесті. Я його всебічно випробую. Я надіюся, що я, мені ще вдасться щось весною робити. Було би дуже-дуже добре. Тобто після сої я роблю, ну, планово, дожиєм будемо, побачимо. Роблю на, на зиму після сої один слід смарагдом, а весною лущильником другий слід і е, посів. Я надіюся, що земля всядеться і можна буде дотриматися кращої глибини. Ну а так що, по-свіжому, по ріпаках, ну, в основному. Я ж зробив два сліди е, смарагдом перед тим, як робив лущильником. Ну і зрозуміло, що і дискова зробила глибше. Ну і сівалка не могла втримати. Ну, хотів посіяти два з половиною. Вологи достатньо, чому ж сіяти глибше? Та й такі результати. Ну, наразі, е, ну що, рве грудку.
Тут е, про прямий посів, скажімо так, е, не дуже то і мудра, сидерати маю на увазі. Не дуже то мудра історія. Я подивлюся, зроблю ціле поле, а тоді вже остаточне буде рішення. В крайньому випадку операція, яка зараз проводиться, вона проводиться не дарма. Тобто не вийде так, то буде на зиму. І все так, залишаю один слід. Я колись робив два сліди, але бачу, що нема потреби. Якщо це йде під посів ярої пшениці чи ярого ячменю, та то є ж сої, що там рити глибше. Ну і е, поля після зернових, озимої пшениці, які, і озимого ячменю, які не засівалися е, ріпаком, будуть оратися. Ну, звичайно, там, де і сидерати, напевно, буде оранка. Ну і не без того, щоб я не попробував генерала, ну, бодай одну ділянку придискувати, як він буде придисковувати сидерати. Важкенько йде трактор, ну, глибина трошки є, гарантованих п'ятнадцять-вісімнадцять. Земля мокра, комбайн поїздив по мокрому. Та й результат, все ущільнюється, а, а попробуй чекай, коли о хмари над головою. Ну, от так. Там був у мене коментар е, по питанню, що не лізе в землю смарагд. Причина основна може бути, це е, доволі суха земля, тверда або ущільнена. Тоді він не полізе, або, або зривні болти буде зривати раз відразу. Ну, по регулюванню. Кожна лапа має свій кут. Тобто в мене є три отвори. В колеги, якого я колись брав, у нього два отвори, два положення на лапі було, що можна змінювати е, сам кут лап. Ну, але це можна зробити простіше, вкорочуючи центральну тягу. Ну, воно може трошки неправильно, тому що культиватор фактично має йти ідеально, ну, паралельно землі. А якщо ми вкорочуємо, то ми його якби трішки розвертаємо. Получається, що передній ряд лап йде глибше, а задній чуть мільче. Але там, скажімо, сантиметр туди, сантиметр туди не є так критично. Ну і все, так більше нічого не може бути.
Як варіант, ну, попробувати зняти стрілки. Однозначно буде така сама робота, але трактору буде легше, і коли робиться глибина, там глибше двадцять сантиметрів, то стрілки однозначно треба знімати. Фон поля буде такий же самий, все буде, ті лапи будуть зривати, але збільшиться чуть швидкість і легше буде на трактор. Ну, відповідно, якщо глибина збільшиться, то трактору легше не буде, я маю на увазі при тій самій глибині. Е, та й все, тут більше нема що. Ну і також, якщо говорити про смарагд і е, лущильник отакий, це непоганий е, тандем, коли в тебе є таких два агрегати. Вони один одного доповнюють, один одного можуть замінити в деяких випадках. Десь один краще працює, десь другий краще працює. Е, мав я таку історію, я знімав відео, коли я робив генералом е, підпосів е, озимого ячменю по сої. Все якби чудово, закінчив відео, е, коли сонечко заходило. І лишилося доробити менше гектара там. Тільки сонце сховалося, все, земля, волога почала е, збільшуватися і почало підбивати задні е, диски. Воно то все гарно йшло, якби не, не, не рештки соломи. А ті рештки е, сої, соломи, січки, вони роблять галамуци, воно то все щіплює землю докупи, і все, і воно там начепило, і воно тобі вже не, не дає. Ну, я раз почистив, два, потім дав спокій, поїхав і взяв смарагда і доробив то смарагдом. Е, по фоні поля все було, не відрізниш, де робив один агрегат, де другий. Але на трактор зразу стало, я почав їздити так, як зараз, на С три, а з е, лущильника я тягав С чотири, то так легенько. Ну, бо тому що там глибина, хоча ширина захвату і того, і того однакова, глибина різна. Ну, тому така історія вийшла. Так я собі по, для порівняння вийшло, але як воно вийшло, що можна собі порадити, коли ти маєш той чи інший агрегат. Але за смарагдом отака грудка рвалася, а за лущильником було набагато е, така більш розсипчата земля. Ну, та зрозуміло, бо земля була надмірно волога, я скажу так. Е, і робиш глибше, та вириваєш більш вогкішу землю та й вона з грудкою. А лущильник робив мільче, Ну і брав просохшу землю, але цього так не, не вийшло. Тобто я вже випробовую, скажімо, таких, ну, крайніх умовах, тому що вологи у нас предостатньо. Її треба, щоб посіяти, її треба було висушувати. Я день чекав фактично е, після лущення, під вечір виїхав, закатав, а на другий день посів. Тобто посів на другий день не вийшов. Е, якось так того року. Ну, але посіяти вдалося, скажімо, в досить оптимальні терміни посіву, як для нашого регіону. Сходи пшениці отримані, ну а по сої, я думаю, якщо отакі дощики і не буде дуже холодно, то може за тиждень щось там проклюнеться. Все ми побачимо. Ну, мені вже нічого додати. Про Смарагда вже стільки розказано і, і, і я навіть не знаю, що ще додати. Це просто чудовий агрегат. Одним словом, він працює, виконує свою роботу там, де він може виконувати. От. Це його, скажімо, стихія. Стерня сої, стерня ріпаку. Ну, можна працювати і по стерні пшениці, але я е, тої, боротьба з тою падалицею, е, потім вона весь час все одно, як би ти не крутив, вона ще сходить. Мені не сподобалось, я відмовився, я перейшов на оранку. Е, і мене так влаштовує, тим більше, що я почав, е, практично всі поля йдуть або під ріпак, або під сидерат. Де я встиг засіяти, я засіяв. Ну так, нема що що додати. Головне, щоб погода витримала і я встиг зробити тих три гектари. Дуже би хотілося, щоб ще раз сюди не їхати. Трошки, як то кажуть, не дуже близько від дому, але все одно два рази їхати, тратиш час. Я вже за солярку мовчу, вона все одно горить. Ну, мені, мені подобається робота. Ну, трошки дощик зверху помрачив вночі, але дає робити. Дає робити. На каток ще не смертельно наліплює. На один диск там трошки щось на, начіпало, на загортаючи. Ну, але нічого.
Що страшного, помиємо, почистимо, але роботу треба зробити. Ну, думаю, я вже тут наговорив багато, нема що додати. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, що вас ще цікавить, що може я опустив, може щось треба показати, може про смарагда хтось більше цікавиться, може про той лущильник, поки він в мене є. Вже, до речі, є е- товариш з сусіднього села, який зацікавився, у нього ловол на сто тридцять коней, і він е- під'їде, попробує, чи підніме трактор, як він його буде тягнути, бо розглядає якусь покупку такого лущильника чи дискової. Наразі, наразі так. Це досить добре, що генерал надав нам на тести. Хтось подивиться відео, хтось помацає, як то кажуть, і побачить на власні очі.